Віталій Любитель шахів грає проти LQL Перу. 2-1, рейтинг 1895 у нього. Це що за фокус? Фокус. Так, Е5 ти пішов, молодець. Угу. А я що хочу? Ти D5 можеш встигнути піти. Мені це не дуже подобається. Так, ми можемо так тоді почати. А, ти D5 все рівно підеш, так? Я можу ж взяти і потім кінь D5. Ти кінь. Ну давай, бери. Ми отримаємо такі трошечки. А, тут нема взагалі мене такого ходу. Що мені здавалося, що є. Хтось мене обманув. Хтось надавив. Шах, ти D5. Давай тоді так. Цей на G5 піде. Тепер шах. Ось. Тепер F4 хай. Ні, F4 не треба. Тепер з темпом якимось. Ну, давай, наприклад. Кінь C4 і що там буде? І D5, да? Добре. Ну, десь потім буду чіплятись. Так, оце не знаю на рахунок таких ходів. Зараз тебе заблокуємо тут. Я не знаю, що ти там пропонуєш далі. Ну, D5 ти не пішов, ти проблемки в тебе. У вас проблемки.
Так, тепер або так піти, або розмінятись. Та ні. Візьмеш на Б2. Хочеш на Б2 взяти, да? Ну, давай, бери на Б2. Дарю тобі його, того пішака. Кінь С4. Треба свої фігури вводити в гру і то пошвидше. І грати на перевагу у розвитку. Навіть якщо це буде ендшпіль, ну. Що? Що він там думає? Я не знаю. Що ти думаєш? Б'єш тут, потім б'єш тут. Потім на С4 кінь тебе звільняється. Що тут думати? Ти хочеш залишитись відсталостю в розвитку? Ну окей. Ти не в 2 хочеш, не вдариш ти на F2. Тебе не грає пів флангу. Що ти тура E8 хочеш піти? А, чи ти просто пропадаєш, в тебе зв'язочок якийсь. Так. Можливо, я можу на тебе просто напасти насправді. А ти, правда, сюди повертаєшся. Ми ще раз на тебе напали, ти звільнився. Да? Добре. Так, ну от за ці поля я тобі подякую, звісно. За хід D6, от якраз мені цього не вистачало. Шах то в мене все рівно є. <clears throat> Ще й такий є. Ще й такий шах. Так, продовжуємо грати, да?
Ну, граємо тоді. Хочу мат поставити. Або щось типу. Хоча в нього якась контргра тут, звісно, з пішаком. У нього якась контргра з пішаком. Слон тут, я думаю, може на себе навіть і віддати. За дві активні тури. Давайте. Якийсь мат висить. Все рівно висить мат. 85 на 73. Так, ну, цікава партія. З дебюту суперник почав грати щось екстравагантно своє. Але хто знає партію Морфі або Фішера, я на каналі також розглядав цю ідею. Не встигли суперник поставити d5, тут така дирочка є. Ми її займаємо, блокуємо. І тепер фланг заморожений, паралізований. І чіпляємось тепер. Не даємо йому грати. І він грає одним конем. Але тут треба було зіграти ферзь b4. Ну, я ж не знаю, ти бігати за цим. Ну і що? Що ти покажеш мені повтор ходів? Чомусь треба повторити, а потім кінь d4. І ми ловимо коня. Мене чомусь в моїх розрахунках варіантів отут. Кінь іде сюди, а потім на f5.
І все. А він так на F5 не ходить. Окей, йому треба було зіграти, да, А6, звісно, груба помилка. Це кінь C4, йому треба було звільняти коня, виявляється, тут все окей у нього. Ну як окей, проблеми ще залишаються, але об'єктивно по комп'ютеру. В нього. А це просто втрата часу, ну і прослабляється безнадійно поле G6. Тому він прослабив тут поле D6, і ще й G6 прослабив. Ми його займаємо і все. Нема матеріалу, якісь практичні шанси він шукав, молодець. Все, по-іншому і за щось інше його похвалити не можна.